Слухай, вона ненормальна.
Ми не розуміємо.
Кажу, випадок цікавий.
Клас!
Що там?
Ой-ой-ой-ой.
Судячи з рентгену, кореневий канал, зуб вкрай занедбаний.
Прокладка й затискач.
Yep.
Чим він розкриває?
Свердлом крокодил. Це його улюблений інструмент.
Я не бачу, Фло!
Застосовує техніку Шилдера.
О, надфіль hedstrom.
Та ні, це не hedstrom, це k-flex.
Кінчик краплеподібної форми. Це точно hedstrom.
Ні, це k-flex.
Hedstrom.
k-flex!
Hedstrom. Ну от, допоможіть сюди.
Зараз спущу тебе.
Добре, тепер сплюньте. О, людський рот, це огидне місце. Ой!
Привіт, Найджеле.
Ну що, було щось цікаве?
Жахливий кореневий канал.
Кореневий канал? А який інструмент?
Свердло крокодил.
Це його улюблене. Сподіваюсь, він не закладе у канал фотополімер. Привіт.